До початку переговорів американська сторона наполягала, обидві ворогуючі країни матимуть піти на поступки, що у випадку України перекладається як відмовитися від окремих своїх територій на користь Росії.
It's going to be, I'll tell you about it, it's going to be fantastic.
Європейські лідери підтримали позицію Зеленського, який відмовився віддавати землі окупанту.
Nicht sicher war, dass es heute so verläuft.
Україні не повинно бути нав'язано жодних територіальних поступок.
Das hätte auch anders verlaufen können.
Вимога Росії, щоб Київ відмовився від вільних частин Донбасу, для порівняння рівноцінна тому, щоб США відмовилися від Флориди.
Aber meine Erwartungen sind eigentlich nicht nur getroffen, sondern übertroffen worden, was dieses Treffen heute betrifft.
Суверенна держава не може просто так вирішити щось подібне.
Der Präsident war sehr offen auch für humanitäre
Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама в ході переговорів.
Питання території обговорювалося. В Овальному кабінеті американці навіть розмістили карту України із зазначеними у відсотках окупованими Росією землями. Зеленський після переговорів розповів, привіз свою карту і вперше предметно показав президенту Трампу реальну ситуацію на землі. Зрештою, заявив Зеленський, долю окупованих територій він готовий обговорювати лише з Путіним.
У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і ми були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.